Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про ще одну можливість підзаробити з допомогою біржі Bybit. Вийшло нове промо, де можна забрати 80-100 баксів, це в залежності від курсу, тому що це буде в монетках ACS, але вони йдуть на спот. Не бонусні, а на спот, тобто вивідні, там можна робити з ними все, що завгодно. Тут зрозуміло, дивіться, скажу зразу, що це промо тільки для нових користувачів. Так, старічки, не треба робити ото, о, все пропало, ніхто не відміняв нових аккаунтів. Можливо, тато, мама, брат, сестра, друг, подруга хочуть також зареєструватися на біржі Bybit, тож це дуже гарна нагода. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, про що йде мова. Тож, друзі, в цьому відео розкажу, що потрібно зробити. Головне тут не лінитися. Ось таке, да? Наголошую на цьому, не лінитися, звичайно, потрібно мати трішки часу і потрібно мати трішки капіталу, тому що потрібно буде зробити декілька нескладних дій. Про це все розкажу в цьому відео. Кому цікаво, залишайтеся. Будь ласка, наперед поставте лайк цьому відео таким авансом, так? Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, і обов'язково на телеграм-канал, посилання в описі, тому що туди інформація поступає більш оперативно і там зазвичай більше інформації, ніж на ютубчику. Що ж, давайте будемо розбиратися, що потрібно зробити. Зайдемо до мене в телеграм. До речі, тот пост я вже виклав, знайшов інформацію, виклав зразу, тому і кажу, що рекомендую на нього підписатися, туди інформація потрапляє більш оперативно. Завжди будете в курсі одним із перших. Дивіться, 80 бачинських, 80-100 бачинських, про це ми сказали, це те, що можна тут заробити. Далі, для нових користувачів або не для нових, я вже натякнув, як можна стати новим користувачем, так? Запросити своїх друзів. Так, що потрібно? Зареєструватися на Bybit. Якщо у вас немає аккаунту, то ось тут є посиланнячко, ось тут є посиланнячко, або є посилання під цим відео в описі. Переходимо, реєструємось і проходимо KYC. Це обов'язкова умова. Далі, робимо депозит на суму від 200 баксів в еквіваленті. Так? Це треба зробити в монетках ACS. Це можна зробити з біржі maxc, або можете подивитись, на яких ще біржах є ця монета, і зробити переказ звідти. В принципі, ось такі дві простих умови: зареєструватися і зробити депозит. Є ще таких важливих декілька моментів. Два моменти. Дивіться, перше, робимо депозит з запасом, да, щоб трішки підстрахуватися. І другий момент, дуже важливий момент. Ви завели ці гроші, можете зразу ними торгувати, тобто ці монетки, так, можете їх продати, але нам потрібно, щоб у нас залишався до кінця цього промо позитивний баланс в цих монетках ACS. Що це означає? Це більше, ніж одна монетка. Тобто завели на 200 баксів, продали на 199. Залишили собі декілька ось цих монеток ACS до 2 березня, до завершення періоду промо. Так? Зрозуміли? Не виводимо все зразу, не продаємо все зразу, лишаємо декілька монеток. Це важливо. Ну і я вже сказав, що зробити це все можна до 2 березня. Тобто стоїть дедлайнчик 2 березня. Тому, друзі, кому це цікаво, приймаємо участь, заробляємо грошенята. На цьому все. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram, лайкосик, кому допоміг, сподобалось відео. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей, пока!